Вітаю, шановні друзі! Які види страховок потрібно мати в Німеччині, якщо у вас є Gewerbe чи Freiberufler? Так, дуже цікава тема – це страхування бізнесу в Німеччині. Зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, мені багато вже написало з проханням: "Юрій, розкажіть про страхування Gewerbe та Freiberufler", тому що багато українців вже відкрили бізнеси, кав'ярні, ресторани, манікюрні салони, консультації, послуги перукарів, е, психологи, і е, вони зареєстровані, звичайно, як Gewerbe, хтось як Freiberufler, наприклад, якщо I T-сфера. І, е, звичайно, ці люди взаємодіють, комунікують з іншими людьми, зі своїми клієнтами. І під час такої діяльності можуть виникнути якісь е, випадки, де буде нанесена шкода, і це є ризиком для бізнесу. Такий ризик можна застрахувати. Але, звичайно, потрібно розуміти, що е, для кожного бізнесу потрібно підбирати свої страховки правильні. І я зараз розкажу вам, які потрібно для кого мати, а які не обов'язково для певних видів бізнесу. Почнемо з того, з дуже позитивного, що е, ці види страхування в бізнесі, вони являються і можуть бути віднесені до податкових витрат. Тобто, фактично, те, що ви платите за страховки, ви його потім можете вирахувати із вашого податкового навантаження. І це величезний плюс, друзі, дуже величезний. Тепер перейдемо до страхування. В загальному є чотири основні види, їх дуже багато, але чотири основні види – це покриття ризиків і е, різних збитків. Перше – це Berufshaftpflichtversicherung, це страхування відповідальності вашого бізнесу. Друге, друзі, це Inhaltsversicherung, це страхування внутрішньої техніки, внутрішньої продукції. Третє – це Rechtsschutzversicherung, це страхування адвокатських послуг, тобто фактично покриття адвокатських послуг на випадок виникнення якогось судового спору. І четверта, також дуже цікава страховка – це Vermögensschadenhaftpflichtversicherung, тобто страхування фінансових збитків, яке характерне більше для людей, які здійснюють якісь послуги, наприклад, з консультації. Ті ж самі штоєрбератори, юристи, психологи, тобто люди, які контактують з іншими і надають консультації. І почнемо з того, що е, є страховки, які, в принципі, бажано мати всім. Це, наприклад, Rechtsschutzversicherung, адвокатське страхування для бізнесу, раджу всім зробити, тому що у кожного з вас, кого є Gewerbe чи Freiberufler, може виникнути проблема з Finanzamt ом, з вашим контрагентом, з будь-ким під час бізнес-діяльності. Це Rechtsschutz, і друга страховка – це Berufshaftpflichtversicherung, це страхування відповідальності. Майже для всіх видів бізнесу дві страховки являються актуальними. Для кого, наприклад, підходить Vermögen Schaden Haftpflichtversicherung. Це страхування фінансових збитків, тобто збитків, які можуть бути завдані під час надання послуг. Дані страховки підходять, наприклад, для ай ті-консультантів, юристів, нотаріусів, штоєрбераторів, людей, які надають послуги консультації з питань психології, навчання, викладачі, вчителі, які працюють самостійно, навчають дітей. Оці всі групи, їх можна віднести до страхування Vermögens Schaden Haftpflichtversicherung. Тобто їм потрібно мати не в законодавчо обов'язковому порядку, а в рекомендованому. Тому що дані страховки покриють проблеми, які можуть виникнути у людини після надання вами послуг. Це дуже важливо. І Inhaltsversicherung – це страховка, яка покриває ваше майно. Наприклад, підходить вона для тих людей, в кого є магазини з продукцією. Наприклад, у вас ресторан або магазин, ви продаєте телефони, вам обов'язково треба мати Inhaltsversicherung, тобто страхування внутрішнього майна. Давайте розберемо простий приклад. Якщо ви, наприклад, у вас є манікюрний салон, то в даному випадку я раджу брати, наприклад, дві, два види страхування. Це е, Berufshaftpflichtversicherung і Rechtsschutzversicherung. Якщо ж, наприклад, ви е, надаєте послуги по психології, консультуєте людей, тут я би радив мати, знову ж таки, Rechtsschutzversicherung плюс е, Vermögen Schaden Haftpflichtversicherung. Ви, наприклад, працюєте юристом або ай ті-програмістом. Також, в першу чергу, це Vermögen Schaden Haftpflichtversicherung плюс Rechtsschutz. Дивіться, для деяких категорій, наприклад, от для мене, як для е, юриста в Німеччині, для мене потрібно мати в обов'язковому порядку е, такий вид страхування, як Vermögensschaden Haftpflichtversicherung. І вона в мене є. І е, там, до речі, законом навіть передбачені мінімальні суми для е, страхових, е, страхового покриття. Е, Тому, друзі, страховки, їх дуже багато, але підбирайте їх з розумом. Тому що це, в принципі, дуже важливо для ведення вашого бізнесу. Я вже казав і кажу зараз неодноразово, що якщо у вас Gewerbe чи Freiberufler, ви відповідаєте всім своїм майном. Якщо, наприклад, це ГМБХ, там простіше, там за всі збитки відповідає ГМБХ в розмірі свого власного майна. Тобто, от скільки власники, учасники даного ГМБХ внесли туди грошей, майна накупили, заробили грошей на цьому ГМБХ, оцими активами компанія буде відповідати. Якщо ж у вас Gewerbe чи Freiberufler, ви будете відповідати всім своїм майном. Є квартира, є автомобіль, є збереження, заощадження в банку, і у вас виникла якась непередбачувана ситуація, ви завдали комусь шкоди, з вас стягується в суді, у вас не вистачає коштів, стягнення піде і на автомобіль, і на квартиру, і на грошові кошти. Це дуже важливо. Тому страховки якраз е, в цьому аспекті і являються корисними.
Друзі, зробіть обов'язково репост даного відео і поділіться з тими, в кого є бізнес. Це дуже важливо. З повагою, ваш адвокат Демченко Юрій.